Вочевидь, ти був відсутній на реванші. коли востаннє ти пропускав бій Усика ніколи. Це було вперше. Це був мій перший раз із 2013 року, коли я його підписав. я організував його перші дев'ять боїв в Україні. а десятий за титул чемпіона світу вже за кордоном. І з того часу він більше не боксував в Україні, і я не пропустив жодного його бою. Тож це був мій перший подібний досвід. Як це дивитися бій у пабі по телевізору порівняно з першим рядом біля рингу? Дивно. Чесно кажучи, це було дуже дуже дивно. я почувався, ніби у вісні. Це було щось таке, чого я ніколи не відчував раніше. Але з іншого боку. Це було навіть розслабляюче. Мабуть, ти був найгучнішим глядачем у пабі. Так, я був оточений багатьма співвітчизниками. Було дуже голосно. Енергія була неймовірна. Я хочу поговорити про сам бій. на прес-конференції вразило, як Олександра запитали, чи виграє він знову нокаутом. І зазвичай, поправте мене, якщо я помиляюсь. він ніколи не каже, що виграє саме нокаутом. Він каже, я виграю не важливо, як. А тут він сказав я зупиню цього хлопця. Він колись казав подібне Ніколи не чув такого раніше. Ця поведінка не те, до чого ми звикли, ми завжди бачили його скромним, не сором'язливим, але стриманим, без розмов про результат. Але йому вже 38. Він зрілий чоловік, упевнений у собі, твердо стоїть на землі, і це дає йому впевненість у своїх словах він сказав це не для того, щоб налякати суперника. він говорив від щирого серця. Він сказав те, що відчував. Що планував зробити. Звісно, результат завжди вирішує господь Але він був щирим у своїх словах. Я не знаю його так добре, як ти. Але ніколи не бачив, щоб він так закидував удари. Вже з другого раунду він викидував праві бекхенди, ніби хотів завершити бій дуже рано. Я ніколи не бачив його настільки потужним, ніколи не бачив його настільки рішучим. Схоже, що і з віком, він не став старим, він став мудрим. А коли ти мудрий, ти не витрачаєш сили дарма тобі 38. У тебе ще є енергія, але треба використовувати її ефективно. І він саме це й зробив з першого раунду. Так був ризик у третьому раунді, який здавався не найкращим. Але це бокс. Він бився з чемпіоном IBF. Це нормально. Але те, як він завершив бій, це було дещо. Він знищив суперника. Під час прес-конференції він казав жени коней. Що це означає? Здається, це сталий вираз в Україні. В Україні коли ти чуєш жени коней, «Don't push the horses», Це означає не поспішай, не тисне, не форсуй події. Якщо перекладати дослівно, то для носія англійської це звучить доволі дивно. Але вже стало своєрідним мемом. Це як I'm very feel. А тепер Don't Push the Horses. Все, що каже Олександр, стає історичним мемом. Так, 100%. А після бою ви вже розмовляли? Так, переписувалися. Якою була розмова? Що він казав? Ну, я написав йому вранці. Мені здається, він отримав 300-400 тисяч повідомлень. Тож ми коротко поспілкувалися я просто привітав його з неймовірним результатом і сказав, що шкодую, що не пішов від нього раніше, бо щойно я пішов. Він зробив найвражаючий нокаут, який я коли-небудь бачив.